Те, що відбувається. Відбувається дуже шикарна е, спецоперація російських спецслужб по усуненню тих людей, які вміють, знають е, і люблять Україну, і воювали за неї, ну, з чотирнадцятого року. Це класична операція спецслужб російських, коли е, руками е, місцевих е, правоохоронних органів знищуються патріоти, прибираються е, патріотичні, грамотні, налаштовані офіцери, які е, ну, здійснювали певні дії, які їм заважають. Все, це ну, не більше, не менше. З цим погоджуються і наші партнери, з цим погоджуються і будь-які спеціалісти. Разом з тим дуже сумно, що саме там Д Б Р і Генеральна прокуратура виступають в цьому е, шапіто, і саме їхніми руками робиться оце. Я ну, не розумію взагалі від слова, що відбувається, за що я сиджу одинадцять місяців, маючи такі відповіді на руках. І е, що вони взагалі зараз планують дивитися в цьому судовому засіданні і в інших судових засіданнях, якщо нема, навіть події злочину нема. Просто, я кажу, воно прийдеться колись за це відповісти. І цей момент мені так інтуїція віщує, він дуже швидко настане. Він дуже швидко цей момент настане. Тому що те, що відбувається з нашими військовими, те, що відбувається з опозицією, те, що відбувається з простими людьми, воно вже переповнює чашу терпіння того, що ну, ну, такого не було ніколи. Ніколи, ну, що, що це таке?
Єрмак і проросійське кодло взялися за вас, тепер за Червінського. Що це таке? Просто що це таке взагалі?
Я вам ще раз кажу, це спецоперація російських е, спеціальних служб. Це операція російських, ну, саме ті люди, подивіться на того ж пана Кривоноса, скільки за ним бігали ці космонавти з, за те, що він е, залив аеропорт і не дав приземлитися туди російським літакам. В чому вони його звинувачують? В тому, що він зробив все е, для того, щоб е, не висадився російський десант. Те саме з паном Червінським. Та, ну, багато, ви не розумієте, наскільки багато зараз в тюрмах сидить людей, які саме захищали країну, і яким, ну, такі от придумують просто якісь звинувачення, ну, просто, ну, на ровному місці.
Роман.